Одним із завдань, які стоять перед дільничними інспекторами міліції, є профілактична робота з раніше засудженими особами.
На сегодняшний день на профилактическом учете в Октябрьском райотделе милиции, в секторе дельничных инспекторов милиции состоит на учете 137 лиц, которые освободились из мест лишения свободы. Из них 85 человек, которые формально подпадают под административный надзор, и 52 человека, которые являются админнадзорными.
На жаль, згадана категорія громадян досить часто повертається на хибну стежку. Через наявність такого фактору, як небажання офіційно працевлаштуватись та тимчасові заробітки, досить часто дані особи повертаються до місць позбавлення волі. З метою запобігання скоєння злочинів та правопорушень з вказаними категоріями осіб здійснюється ряд профілактичних заходів. З раніше судимими особами регулярно проводяться профілактичні бесіди, спрямовані на попередження протиправної поведінки та скоєння злочинів як під час відвідування ними райвідділу, так і при відвідуванні останніх за місцем його мешкання дільничними інспекторами міліції.
Правило ограничения в чем заключается? Находиться с 22 до 6 утра дома. Если участковый инспектор милиции проверяет его по месту жительства, ну, в целях профилактики, после 22:00 и его не окажется дома, на данного гражданина составляется административный протокол по статье 187 Административного кодекса.
Подібні заходи проводяться постійно та планомірно і регламентовані законами України та відповідними нормативними актами. На початку 2013 року до управління Державної служби по боротьбі з економічними злочинами ГУМВС України в Харківській області надійшла оперативна інформація про те, що окремі посадові особи Головного управління земельних ресурсів регіону здійснюють закупівлі товарно-матеріальних цінностей у підприємств за завищеними цінами. Вказану інформацію працівниками міліції було одразу прийнято до відпрацювання.
Для проверки данной информации нами были привлечены специалисты финансовой инспекции, по результату проверки которых был составлен акт, где было зафиксировано порядка 470 тысяч гривен ущерба, нанесенного действиями должностными лицами Главного управления земельных ресурсов в Харьковской области при приобретении товарно-материальных ценностей.
За вказаним фактом слідчими Харківського міського управління відносно посадових осіб Головного управління Держкомзему відкрите кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем».
364 часть 2 Уголовного кодекса – это тяжкая статья, поэтому там предусмотрено лишение свободы до 8 лет. Я думаю, что это наказание будет суровым для данных должностных лиц.
На теперішній час результати торгів, які відбулися у листопаді 2012 року, скасовані. Керівництвом Головного управління земельних ресурсів Харківської області прийнято рішення про розпущення тендерного комітету управління. Слідство за вказаними кримінальними провадженнями триває. Працівники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю ГУМВС України в Харківській області припинили діяльність підпільного казино.
В ходе проведения отработки территории города Харькова и Харьковской области, направленная на выявление организацию незаконного игорного бизнеса на территории Украины, в одном из развлекательных ночных клубов города Харькова было выявлено подпольное казино, организаторами которого являлись соучредители данного клуба. В настоящее время были проведены ряд следственных действий, направленных на предотвращение данного вида деятельности.
Під час перевірки вартові правопорядку встановили, що заклад працював в закритому режимі. Потрапити до приміщення мали змогу лише постійні клієнти казино, яких добре знали організатори. Нині діяльність підпільників припинена. У них вилучено дороге устаткування – 10 робочих столів покеру, 5 рулеток та 32 гральних автомати. Наразі вилучене обладнання оцінюється експертами, проводиться його класифікація.
В случае подтверждения установления организаторов данного заведения и лиц, причастных к данному незаконному виду деятельности, в соответствии с действующим законодательством Украины им грозит штрафные санкции в размере 40 до 40 тысяч необлагаемых налогом минимум.
На сьогоднішній день в ході проведення рейдів, спрямованих на протидію незаконного грального бізнесу в регіоні, виявлено ряд ігрових салонів та вилучено більше 100 одиниць грального обладнання. За кожним фактом проводяться окремі слідчі дії.
Живут соседи. Были молодые сами, дети были маленькие. Раньше они дрались, пили, гуляли. А сейчас дети у них подрастают, подросли. Сейчас они стали работать, хорошо вести себя. Все хорошо стало. К соседке сын с армии вернулся. Сейчас ищет работу. А Сашка уехал на Россию на заработки. А родственников попросил, чтобы за домом присматривали.
Марья Петровна, как там внуки ваши?
Да вот в выходные дни собирается ко мне приехать, пирожков напеку. И вы, Николаевич, приходите ко мне к пирожкам.
Ой, спасибо большое, приду обязательно.
Сашу надо на работу устроить.
Ну, пускай ко мне приходит, я ему помогу.
Хорошо.
В милицию устроиться будем.
Да.
Ну, а так, как у вас?
Да ничего.
Все в порядке, да?
Да.
Ну, самое главное.
9 лютого заступник начальника ГУМВС в області, полковник міліції Микола Голуб завітав до управління Державної служби охорони, щоб виконати приємну місію – вручити ключі від шести сучасних службових автомобілів.
На сегодняшний день Государственная служба охраны Харьковской области занимает третье место по Украине по основным направлениям, по основным показателям оперативно-служебной деятельности.
Звернувся до особового складу і начальник управління ДСО, полковник міліції Микола Мазепа. Він наголосив на дотриманні вимог МВС України з питань впровадження нових ефективних форм і методів боротьби зі злочинністю, забезпечення громадського порядку, визначив пріоритетні завдання щодо роботи підрозділів ДСО в системі єдиної дислокації органів та підрозділів ГУМВС.
Те мероприятия, которые проводятся здесь для повышения боеспособности подразделений, они дают свой положительный результат.
Наприкінці заходу отець Валентин, священнослужитель Харківського храму апостолів Петра і Павла, освятив шість службових автомобілів «Міцубіші» та благословив всіх співробітників.